Максим Лациба, політолог, а також співзасновник реанімаційного пакету реформ і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні відбувся у Чернівцях форум громадянського суспільства. Раніше він проводився тільки в столиці України. Сьогодні він у Чернівцях. Чому визначили так організатори форуму і, власне, мета, який головний посил, який ви хотіли сказати громаді?
Ну, головна задача форума – це зібрати громадських активістів з різних міст і спільно поговорити про те, як громада може долучитися до побудови нової країни, до провадження реформ на місцевому рівні. І взагалі, яка зараз частина відповідальності лежить на саме громадянському суспільстві за стан справ в країні. Адже от ми всі політики визнають, що якби не волонтерський рух, не волонтери АТО, то армії такої не було б, як сьогодні є в Україні. І що, можливо, лінія фронту проходила набагато ближче до Києва. Тобто громадянське суспільство вже сьогодні дуже багато робить для функціонування цієї країни, цієї держави. І сьогодні вперше відбувся такий великий форум, 300 делегатів приїхало з усієї України, і я зустрічав людей там із Сум, із Дніпропетровщини, тобто дуже здалеку їхали люди для того, щоб обмінятися думками і порадитися, як же ж громадянське суспільство може сприяти розвитку країни. І от нещодавно у нас була Революція Гідності, да? Ми протестували проти якихось свавільних дій влади. А тепер прийшов час побудувати гідну країну. Країну, в якій захищені права і свободи громадян. Країну, в якій підприємець може нормально працювати, не боятися, що прийде прокуратура і буде просто вимагати якихось хабарів. В країну там, де армія захищає територію, а дипломатія захищає людей за кордоном. Країну, де в суд можна прийти, знайти справедливість, а в міліції знайти захист. І тут багато роботи нам, громадським діячам.
І я думаю, зараз люди вже хочуть вас питати, а з чого почати? Як на місцях вже можна починати будувати нову країну?
Ну, я пропоную всім почати з свого міста, з своєї міської ради і свого міського голови. Тому що всі кажуть, децентралізація, передамо ще більше влади і грошей в місцеві ради. Це прекрасно. Але в деяких містах вийде, що ще більше влади і грошей місцевим бандитам. Тому що часто місцева влада не підконтрольна і ніяк громада не може на неї нормально вплинути. Які інструменти? Це називаються інструменти місцевої демократії, які прописані в законі про місцеве самоврядування. Наприклад, закон каже, що кожна громада має право проводити громадські слухання, викликати міського голову, депутатів, їх слухати і давати їм рекомендації. Так само написано, що кожна громада може вносити проект рішення. Люди самі зібрали підписи і внесли проект рішення на розгляд міської ради, а міська рада зобов'язана розглянути і ухвалити рішення, так або чи ні. І процедури цього всього мають бути в статуті міста.
І якщо подивитися статут міста Чернівці, наприклад, то фактично більшість цих інструментів заблоковані. Наприклад, для того, щоб подати проект рішення, потрібно зібрати ініціативну групу в 500 людей. Ну, це абсолютно нереально і не потрібно. В Ужгороді, поруч місто, щоб внести проект рішення, 50 підписів. Ініціативна група може бути 1, 2, 3 людини, 50 підписів зібрав і все розглядається. В Франківську зараз теж йде зміни до статуту, там вийшли на 200 підписів зібрав і все розглядається. Те саме треба і зробити в Чернівцях. По громадським слуханням тут також є складність процедури ініціювання. По загальним зборам громадян 1/3 мешканців мають ініціювати. Це недоцільно. Тобто, умовно кажучи, мікрорайон 30 тисяч, треба, щоб 10 тисяч написало, да, ми хочемо цих загальних зборів. Це нереально. Тому статут міста Чернівців ухвалений у 2002 році. Це було давно дуже. І зараз уже змінилася ситуація, змінилися люди, змінилися політики. І мені здається, зараз на часі новий статут, нове просте положення про громадські слухання, про місцеві ініціативи, загальні збори, про розвиток органів самоорганізації населення. Тобто треба, скажімо так, почати контролювати владу, запровадити інструменти, через які влада може консультуватися з вами. До речі, от звіт міського голови. В законі написано, раз в рік міський голова повинен звітуватися перед громадою про свою діяльність. Я от не знаю, можливо, ви в курсі, чи були ви на звіті міського голови міста Чернівці?
Були, звичайно, наші журналісти все фіксували. Можливо, хотілося більше би роботи реальної почути, що зроблено.
Угу.
Але тепер я знаю, що я перехопила вас одразу з міської ради, що там було вирішено, можливо, і з'явилися вже в громади нові інструменти, як вона зможе контролювати місцеву владу.
Ну, сьогодні хороший дуже день, і міський голова був присутній на форумі, де ну, і прозвучала певна критика, що треба нові демократичні процедури участі громадськості в місті Чернівці. І от буквально зранку це прозвучало, о 3-й годині вже відбулася нарада у секретаря міської ради пана Ярослава
Кушнірика, так.
Кушнірика, де і було ухвалене рішення, що буде створена робоча група по підготовці змін до статуту. І я сподіваюся, що в травні міська громада вже візьме участь в обговоренні проєктів цих рішень, а можливо, до кінця травня вже буде зміни до статуту і окремі положення про громадські слухання і місцеву ініціативу. Тому це показує, що стара біблейна істина працює. Стукайтеся, і вам буде відкрито. Тобто ініціюйте, пропонуйте, переконуйте і змінюйте своє життя на краще.
Ви сьогодні спілкувалися з чернівчанами в університеті. Які нагальні проблеми вони озвучили?
Ну, одну із проблем я помітив сам, тому що йшов до університету по вулиці Богдана Хмельницького 28 червня, і це проблема.
Ви бачили цю вулицю, так?
Да, ну, відсутність фактично вулиці. От, міський голова пожартував, що фактично вулиця Богдана Хмельницького, вона спеціально так історично виглядає, щоб максимально відтворити умови життя Богдана Хмельницького, коли не було асфальту, от, були тільки ґрунтові дороги. Я думаю, що цю ідею можна продовжити і справді там зробити вже, поставити вози, гармати, і інколи, щоб коні прогулювалися по вулиці Богдана Хмельницького, тоді буде повний історизм.
Мені здається, не до жартів тільки мешканцям цієї вулиці. Уявляєте, щодня бачити руїни просто.
Да. Так, тобто озвучувалася ця проблема. Потім, наскільки я зрозумів, громада хоче трошки більше знати там про міський бюджет, про фінансування місцевих програм. Хоча, от я знаю, є і позитивні нові приклади роботи. Це, наприклад, включення представників громадськості в наглядові ради комунальних підприємств. Наскільки я знаю, от, ключове підприємство Чернівців – це Калинівський ринок, також має таку наглядову раду, куди біля 4 представників громадськості було делеговано громадською радою при виконкомі міської ради, і вони працюють. І так в кожному комунальному підприємстві. Це дуже хороший досвід, і його треба і далі, ну, скажімо так, поширювати. Також відкритість засідання міської ради. Ну, тут начебто я не чув проблеми, тобто, і це відповідає законодавству. Тобто кожен громадянин може прийти на засідання міської ради, на засідання комісії і слухати, що відбувається. Тобто шляхом спостерігання і слухання вони отримують інформацію. Було б добре, щоб всі стенограми комісій і стенограми роботи сесії зразу ж також виставлялися на сайті, це також є відкрита публічна інформація. Загалом, ви знаєте, от міський голова Олексій Каспрук навпаки нарікав на певну пасивність громади. Він казав, що він не відчуває достатньо громадського тиску і громадських пропозицій до роботи міської влади. Він каже, що от просто про цю вулицю Богдана Хмельницького і реставрацію, ну, він майже не чує скарг, особливих і пропозицій.
А невже ще потрібно чути скарги? Ну це ж вже одразу видно. Ви ж не з Чернівців, і ви побачили, в якому жалюгідному стані ця вулиця.
Ну, можливо, пану Олексію це потрібно. Тому я вважаю, кожен має робити свою роботу. Активна громада має фіксувати проблему і доносити її до влади. І це, до речі, демократія, це правильно. Тобто демократичне управління – це коли кожен робить свою роботу. Громада моніторить, громада говорить, де є проблема, влада пропонує, а влада чує, консультується, ухвалює рішення, виконує, вирішує проблему. Тому демократія, ну, скажімо, вона працює, коли обидва гравця працюють. Тому громадські слухання це нормально. Тобто, взагалі, кожен із нас має зрозуміти, щоб було ефективне управління містом або країною, ми маємо робити, як громадяни, певні кроки. Наприклад, ми маємо робити свідомий вибір. Не за гречку, а реально того мера або депутата, якого ми хочемо бачити. По-друге, ми маємо контролювати дії влади, здійснити громадський контроль. Або особисто, наприклад, там, приходити на звіти цих посадових осіб, або писати запити на інформацію, отримати інформацію, або ми можемо просто створювати організацію чи платити благодійні внески в такі організації, які здійснюють моніторинг виконання бюджету. І це правильно. Ми маємо ходити на громадські слухання і говорити, от, виробляти наше бачення розвитку нашого мікрорайону або нашого міста. От що ми вважаємо важливо, щоб, наприклад, ми хочемо, щоб з'явився великий красивий фонтан в місті Чернівців, щоб Чернівці стали місто фонтанів, наприклад. От. Тоді це треба зафіксувати в якусь резолюцію слухань і направити в міську раду, що от ми пропонуємо це зробити. Або ще щось там таке цікаве, якусь нову систему виховання в дитячих садочках, от, запровадити там якусь екологічну. От я нещодавно цікаво дуже дивився передачу в Словаччині. Один директор школи вирішив ввести в школі нову дисципліну, це догляд за хижими птахами. Тобто він вирішив, що через роботу з птахами дітки вони будуть розвиватися більш розвиненими, більш уважними до природи і більш відповідальними. І це справдилося. Тобто з сусідніх сіл батьки почали возити своїх дітей в цю школу на навчання, переходити туди, вже вдвічі зросла кількість учнів цієї школи, тому що це оригінально і цікаво. Тому я б запропонував чернівцям і чернівчанам придумувати якісь цікаві ідеї міського управління, які будуть цікаві не тільки для міста, а для всього світу. Щоб, можливо, з Словаччини, Польщі чи Румунії приїжджали сюди міські голови і вчилися у вас, як треба управляти містом, наприклад, комунальним господарством, чи управляти парками по-новому, чи якусь нову систему там виховання в школах. Тобто все це в ваших руках. От вінничани, да, там, 5 років тому з Гройсманом вирішили, що ми робимо відкритий офіс, найкращий дозвільний офіс по прийому і обслуговуванню там дозвільних документів. Прекрасно, вони це зробили, тепер це фішка Вінниці. Тепер всі їздять туди і дивляться, як робити цей адміністративний офіс, де дуже там все прозоро, електронна черга і так далі, і так далі. І цю технологію вони тепер як рекламують, продають і так далі. Давайте подумаємо, чим може бути оригінальним Чернівці.
Чернівці.
Тобто вигадайте свій iPhone 7, от, або геоінформаційну систему управління містом чи транспортними потоками, щоб з усієї Європи з'їжджалися і вчилися. І тоді Чернівці знову стануть тими чернівцями, які їх знали, пам'ятали в Європі до Першої світової війни, що це було європейське місто, яке було на карті Європи.
Ви їздите українськими містами, можливо, ще наведете приклад один-два, де справді одразу видно результативність міського голови. От Львів, до прикладу, ну, мене вразило, що в трамваях спокійно працює Wi-Fi, ти просто тішишся, трамваї вони самі виробляють, чистота, порядок і пахне Європою.
Ну, знаєте, до Революції Гідності у нас було чотири таких найбільш харизматичних міських голови. Це Андрій Садовий, місто Львів, це Володимир Гройсман, місто Вінниця, це Геннадій Кернес, місто Харків, і Лук'янченко, мер міста Донецька. От, перші два, Садовий і Гройсман, вони, ну скажімо так, вони були оригінальні своїм демократичним і креативним стилем управління і ті, ну, процеси, які вони запровадили. От, до речі, у Садового є такі, ніхто не повторив, він постійно набирає багато студентів, молодих людей, аспірантів на стажування в міську раду. Тобто там стажуються одночасно по 100-200 людей, і найбільш, ну, талановитих він залишає на роботу. Середній вік працівника виконкому і департаментів міської ради у Львові – це 25 років. Тобто там дуже молоді люди працюють, які працюють натхненно, оригінально. От, чим молодша людина, тим швидше вона вчиться, креативить. І, наприклад, вони там всі рішення через Фейсбук ухвалюють багато, через там смс і інше, там WhatsApp, це систему комунікації на телефонах і так далі. От, ну, Кернес і Лук'янченко, вони більш так адміністративно керували містами і, скажімо так, це була певна ефективність, але дуже коротка. Да? Тобто ти можеш давити, давити людей, але це не сталий розвиток міста. Ми побачили, що, на жаль, і Харків, і Донецьк, ну, Донецьк взагалі катастрофа, а Харків, він якість управління падає. Тобто ми побачили, що коли мер, скажімо, будує прозору систему управління, систему, основану на участі громадськості, на консультаціях і залучення креативного потенціалу громади до розвитку міста, тоді ми маємо сталий ефект. І нам всім приємно приїжджати зараз у Львів, в центральну частину міста, це ці мільйони кафе, фестивалів, ресторанів, там, якісь події і так далі.
Погоджуєтесь, що одразу видно, що мер господарник, правда?
Не тільки господарник, він не заважає творчій енергії львів'ян, підприємців, якісь митців, творчих людей. Тобто він дав той простір і створив умови, коли вони могли розвинутися, ці культурні індустрії, і вони зараз дуже сильно наповнюють міський бюджет. Тому, як на мене, міський голова – це людина, яка...
От я хотіла вас спитати, Максиме, давайте зараз спроектуємо образ ідеального міського голови.
Бо в цьому році у нас будуть вибори, та? І, звичайно, є час людям подумати, за кого голосувати, аби спробуємо їм допомогти і на які якості головні вони повинні зважати.
Ну, перше, це те, що там, мер майбутній, він має бути патріотом міста і дуже любити своє місто, громаду і бути готовим служити громаді. Це перше. Друге, я вважаю, що мер – це має бути людина не стільки господарник, він має бути візійна людина, людина з мрією, людина, яка любить своє місто і мріє. Тобто людина, яка як провідник готова надихнути громаду, колектив міської ради, виконавчих органів міської ради будувати нове місто. Тобто він має бути натхненник, провідник, ну от як Вацлав Гавел, от, можливо, да? Тобто людина, яка надихає і веде за собою. Якщо подивитися, і Садовий, і Гройсман, вони більше мріють. Вони почали з того, що вони будували стратегію розвитку міста, залучали багато креативних людей, і ці вони прекрасно презентують, пояснюють і надихають людей працювати. Вони не займаються там комуналкою, ЖКХ, вони не їздять там в кожен ЖЕК і так далі. Тобто вони мають побудувати мрію, надихнути людей і підібрати грамотних виконавців, тобто там, людину, яка буде чесно відповідати за це. Мер – це людина, яка вміє говорити з громадою, чути громаду. То взагалі для мене у мера головний орган – це має бути вухо. <laughs> Тобто мер – це людина, яка дуже гарно чує громаду, що потрібно людям, спілкується з ними, пояснює, тому що, ну, скажімо так, оця от реформа децентралізації, об'єднання громад і так далі. Тут дуже важливо вміти пояснити, розказати людям і залучити їх до цього спільного руху. І тоді все буде добре. А господарник, то вже наступне має бути його, тобто підприємливість. До речі, от Джордж Вашингтон, да, перший президент Сполучених Штатів. От ми його в першу чергу знаємо як ну, такого генерала, натхненника, лідера, який будівничий Америки. Але в нього ще є одна якість. Він був прекрасний підприємець. Він був найбільшим бізнесменом Америки свого часу. От, одним із найбільших, в нього там були і в харчовій промисловості, він там і віскі виробляв, і риболовецький мав там флот, там і заводи і так далі. Тому, можливо, ми про це не знаємо, але він також був хорошим господарником. Тому, напевно, ці характеристики я в першу чергу хотів би бачити в міському голові, щоб це людина, яка надихала громаду. А в Чернівцях прекрасні люди, талановиті люди, от, і мені здається, їм справді треба отакий от зараз трошки поштовх, провідник, який ну, скажімо так, захопить новою якоюсь ідеєю і поведе за собою.
Так, це дуже важливо. Я хочу вас ще також спитати, ми говорили про те, як має відбуватися спілкування між міським головою і громадою міста. Мітинги. Ваша думка? Мітинги, протести, як вияв того, що щось вимагають люди, чогось прагнуть, а їх не чують.
Ну, я вважаю так, що мітинги, протести – це нормальна форма вияву громадської позиції. Мітинги можуть бути і позитивними, ми можемо мітингувати і за щось. І взагалі я вважаю, що громада, люди мають частіше виходити на вулиці, на майдани і проводити якісь акції, комунікаційні акції, тобто віче, обговорити, тобто це не обов'язково протест, когось там вибивати двері, когось виносити і так далі.
Хай це буде віче, так?
Інколи таке буває, але я хотів би більше бачити позитивних мітингів. Мітинги як, ну, скажімо так, як пошук якихось нових рішень, мітинги як спільна комунікація і фантазування, мріяння про новий образ міста і так далі. Це треба робити і це нормально. Але, ну, скажімо так, я прихильник консультацій і пошуку спільних рішень. А для цього мають бути процедури. Тобто громада має мати можливість як зайти до міського голову, як провести консультації, наприклад, через громадські слухання. Там збирається, умовно кажучи, 50-100 підписів і пишеться, що ми вимагаємо громадських слухань по там долі парку такому-то, або по містобудівній політиці, або там по транспорту, да, або вартості транспорту в місті, маршрутки. Це актуальне зараз питання.
Угу.
От, щоб громада могла зібрати підписи, віддати міському голові, і він оголошує консультації, да, як це відбувається, тобто коли, де, в якому місці, можливо, це буде кілька навіть заходів, щоб він почув людей, пояснив свою думку і знайшли до спільного рішення. Якщо такого інструменту немає, то тоді буде мітинг, обов'язково. Тому, як на мене, це інтерес і міської влади, і громади розробити оці процедури взаємних консультацій. Це взагалі правильно, коли проекти рішень виставляються, це вимога закону про доступ до інформації на сайті міської ради, коли працює громадська рада. Більше того, от є така форма самоорганізації, як органи самоорганізації населення. Це така юридична особа, фактично громадська організація, але прив'язана до міста, території. Тобто громадяни самі її створюють, це може бути там на базі подвір'я, вулиці, мікрорайон, тобто як люди вирішать. І, ну, скажімо, оцей орган самоорганізації населення має купу своїх повноважень по участі в міському управлінні. Тобто обирається представник, керівник громадських, хто там живе, от, він може брати участь в засіданні міської ради. Він отримає всі проекти будівництва на цій території, і ну, ОСН тоді дає свій коментар, там, згодні, не згодні. ОСН може подавати пропозиції до програм соціально-економічного розвитку і бюджету міста, тобто на що виділити кошти. В Києві, наприклад, такі ОСН, вони контролюють реконструкцію будинків, наприклад, там, поки голова ОСН не поставив підпис, що дах будинку реально зроблений і відремонтований, міська рада не проплачує підряднику ці кошти або не зроблений ліфт. Тобто це і елемент громадського контролю. Тому я пропоную чернівчанам, ну скажімо так, розвивати ці форми самоорганізації і вирішувати питання зразу по ходу їх виникнення, а не доводити, що треба вже збирати 300-400 людей під міською радою там, і вимагати когось відставки чи якоїсь там, скажімо, відрізати комусь голову. Тому демократія – це, я вам скажу, це щоденна праця. Це не так, раз в 5 років прийшов, проголосував за когось. Це щодня. Ти маєш дивитися, що в тебе в подвір'ї, що в твоєму мікрорайоні, що треба змінити. Ну і нагадаю, що ми в 21 столітті живемо. І зараз в багатьох містах створені електронні системи, ну, фіксації проблем і звернень громадян. Це працює і в Києві, і в Франківську, і у Львові.
У нас презентували проект «Відкрите місто», так?
Да.
Ви
Відкрите місто. Я не знаю, чи в Чернівцях воно є, мені здається, що немає. Запустили?
запустили, так.
Ну тоді, якщо є платформа прекрасна, нам треба просто не лінуватися, сфоткати цей відкритий люк або сфоткати там якийсь розбитий під'їзд і загрузити це в цю систему, сказати, що за такою адресою є така от проблемка, таке звернення, просимо вирішити. Тобто допомагайте своїй міській владі бачити весь перелік цих питань, які є.
У нас дуже активно чернівчани пишуть одразу на сторінку у Фейсбуці меру міста, фотографують так свої певні ділянки.
Прекрасно.
Ну, така форма теж є доволі зараз сучасною.
Да, дякуємо розробникам Фейсбуку. <laughs>
Але, певне, треба окремо, так, це не має бути особиста сторінка, як на вашу думку?
Да. Ну, звичайно, це має бути сервіс міської ради, і це не тільки міський голова має це вести, тому що величезне коло питань. Тобто це має бути один, напевно, там комунікаційний підрозділ виконкому міської ради, який веде таку систему, а міський голова скоріше має це контролювати вчасність виконання всіх цих приписів. Тобто ідея в тому, що один міський голова, один Олексій Каспрук не зможе зробити все місто щасливим.
Ні, не зможу.
Не зможе. Його задача організувати процес. Він просто менеджер. Організувати процес консультацій, організувати процес підбору ефективних виконавців, працівників комунальних підприємств або виконкому, організувати процес ефективного громадського контролю за їх роботою і процес пошуку нового майбутнього для міста Чернівців. Тому що от зараз фактично іде конкуренція між територіальними громадами за гроші, за людей, за мізки. Тому що зараз достатньо легко переїхати, жити із Чернівців, Франківськ, Львів, Київ, за кордон. Тобто, і де буде більш ну, зручна, скажімо так, середовище для існування, туди люди поїдуть. Тим більше зараз от програмісти це взагалі взяв ноутбук, переїхав і там живеш. Тому чернівцям треба навчитися конкурувати за молодих, багатих, розумних, успішних громадян, які сюди переїжджають. От у Львові зробили собі стратегію. Ми хочемо зробити Львів містом, ну, це Силіконовою долиною, як Сполучених Штатів. Тобто, що це місто програмістів, куди буде приїжджати дуже багато розумних людей. А програмісти, вони мають хороші зарплати, і потім ці гроші вони ж витрачають на території міста, тобто це наповнює бюджет. Тому щось подібне треба робити і думати для Чернівців. Наприклад, навколо Києва є міста-супутники Бровари, Боярка, Ірпінь, Буча і так далі. Вони невеликі такі міста, ну там до 100 буває тисяч. От, і вони конкурують між собою, тому що молоді кияни часто виїжджають, там їхати 20 хвилин до Києва, да, з кожного з цих міст. Куди виїхати? Де ну, краща інфраструктура, де кращі ліси, де краща система реєстрації. Бізнес із Києва також зараз виводить свої офіси і приміщення в одне з цих міст. І вони дивляться, де зручніша система реєстрації, де яка міська рада більш відкрита для бізнесу. Тобто ці громади активно конкурують між собою. Така конкуренція зараз посилюється між містами Західної України і в тому числі Чернівців. Тому для громади Чернівців міської влади треба визначити, хлопці, а на чому ми заробляємо, на чому ми виграємо цю конкуренцію, як ми сюди притягнемо бізнес і нових багатих людей.
Максиме, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Максим Лациба, політолог, а також співзасновник реанімаційного пакету реформ, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Не перемикайте, залишайтеся надалі з нами. Побачимось.